Дмитро Гемплей. Сьогодні буду проходити фінальну частину Слендеріни. Я ж, мабуть, буду починати, тому що нащо тягнути час? Просто от реально. От нащо, скажіть мені, будь ласка, от нащо тягнути час? От ми зараз почнемо, і все буде ок. Напевно. Ось. Я надіюсь, вам мене чути, того що бувало таке, що запис тупо обривався або записувався на декілька хвилин, а там тупо мене не чути, тому я буду говорити якось набагато голосніше, щоб ви мене чули. Так як мікрофону в мене толкового немає. Так, відкрий. До побачення. Все, відкрий двері, і ми валимо звідси нафіг. От просто беремо і валимо на вихід. Щоб він трохи лагає. Чи це мені здається? Карта? А, ні, мені прийдеться придвинути цей кружочок. Щоб я міг на карту нажати. Вибачаюся, якщо вам. Та що воно так лагає? Ну то я вже застрягаю. Що за? What the fuck? Чекайте, мен. Все, вроді би відвісло. Чи двері відкриті? Не можна двері відкривати. Тупе повідомлення, я його заблюрю. Двері закриті. А куди я йду, я сам не знаю. Я хочу її або на Новий рік випустити, або вже сьогодні. Сьогодні, якщо що, неділя. Я записую відео в неділя. Ну так, відео. Опа. Там щіль видно. Ладно, не буду трошки тупити. А, там вроде бы то ломик надо, чи меч. Ні, от. Не закривай! Я сквозь двері проходжу. Блін, а я, походу, мав по кімнатах пробігатися. Я щось затупив, і я тепер біжу не по кімнатах. Ладно, тут пробіжу хоча. Угу. Відвали. Двері відкриті, хай будуть, щоб я знав, що я там був. О, ключ. Па-пара пара па пау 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 пау. Я надіюсь, вам початок було чути і мене зараз. Надіюсь, ви взяли собі чайок, смаколики. То, що відео повинно вийти шикарним прям. Блін, що воно залагало? Тумбочка, тумбочка. Нічого нема, навіть грошей. Відео я, мабуть, буду або обрізати, або не буду обрізати. Скоріше за все, ні. Я говорю вам це так, щоб було цікаво, а не тупо я мовчав і бігав по кімнатах. Я тут був, скоріше за все. Чи ні?
Я не... Опа. Сюди можна палець втикнути, ручку втикнути, меч втикнути, ключ втикнути, щоб покрутити. Ну, получається, йдемо ще вище, на інший поверх. Того що... А, ні, мені треба було спуститися на низ. Ну ладно, глянемо ще той верхній поверх. Як мога скоріше, того що за нами ото... Ні, він мене побачив. Але я ще меч візьму і все. Йо-моє, який він швидкий. Біжи, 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 меч. Ха-ха. Давай, підходь, Вася. Де він? Він мене загубив? Алло, гараж! Все. <laughs> Боже, яка в нього <laughs> Боже, у нього там така поза, що я не можу, я таку руку підняв просто такий. Я ще ляща вам дам. Але не дав. Так, отут я по кімнатах не пошарив щось. Я затупив. Я щось побіг на який це третій поверх. Не знаю нашу. О, добрий день. Ха-ха, все, ти мене бісила, отак тобі, от правильно, що тебе закрили, все. Ти будеш там сидіти в мене, я сказав, все, а не я мечом порубаю. Якщо вона вилізла, то це капець. Вона вилізла. Вона вилізла. Ну це капець. Тут, от би мечем когось розфігачити. От хочеться так взяти меча. І розфігачити когось лице. От дверка во закрита. Записка. Щось з книгами, це книжна. Як от це слово? Заткнись. І пішов ти нафіг. Як це слово, де... Ну, от кладуть... Ой, боже, як воно? Ну, типу оце. Я забув, як це називається. Вроді би на цьому поверсі воно було. Та йди ти в баню! На, на. На. О, я один раз нажав кнопку, а воно засчиталося як два. Так, во, ця штука. Я вже так дихаю. Матом, я б сказав. Типу, як тако тяжко.
Вже скоро новий рік. А снігу ще нема. В мене в селі. Цікаво, напишіть в коментарях, чи у вас є сніг. Не в селі, в місті, де ви? Де ви там живете? Ну просто цікаво, може хоча б в когось є сніг. А не так, як в мене. Підвал, ну що ж підвал давай пошуруємо. За 1000 кілометрів. Тут, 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 ту ду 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 ту ду ду ту ду ду ду. Тут, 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 тут. Боже, мені вже скучно, я не можу, я щось. Я хочу розфігачити всіх мечем. Стоп! Валера, я буду звати його Валера. А павука я буду звати. Як називаємо павука? Оцього чувака звати лисого Валера. А, без обіду, якщо що. А от павука напишіть в коментарях. Ми його ще кое-де зустрінемо, тільки там буде інша текстура його. Десь хоч би тут во вихід, і десь тут мав бути підвал. Може перебігати на локації з на локації, просто сидіти і ждати, поки персонаж перебіжить. Це мучіння, я б сказав. Де? Ага. Боже, я вже поки говорив, мене губи засох. Ще до піаніно пертися? Яке фіг знає де є. Ну де воно є, те піаніно? На якому поверсі? Другий, третій, п'ятий, сьомий, восьмий, десятий. 50. Знову павук, знову павук. Я. Як вони бігом оживають, це нечесно. Я вас фігачив мечем, ви повинні спати, а не оце приходити до мене знову получати з мечем. По своїй рилі. Їх треба в школу на перевиховання. А то вони такі вредні стали всі. Де? Да, верхній поверх, по суті. Бо тут ось ніде піаніно не було. Чи було? А, вон, я ж кажу. Добре, що підказка є на карті. Це дуже добре. Але бігти, оце, ну, додайте мені якоїсь швидкості, ну. Ну, що це таке має бути? Що не можна виломити мечем ці двері? Ломом там, я не знаю. Точно був лом. Що не можна взяти, штовхнути в ту дирочку, покрутити, і двері відкриються. Де логіка, ви мені скажіть? Де логіка? Де логіка? От скажіть мені, да.
Я зіграв музику Слендеріни, через що впала статуетка. Магія. Магія, magic, magic. І цією, як це, ручка, маємо покрутити, по суті, оцю штуку, як це? Оцю фігню. Двері відкриті, двері закриті, двері відкриті. Все, дякую, я пішов. Ні, ну перива, ну це просто, ну я не можу. Перива більше, ніж ми. Що мені надо? Блін, ладно, відвали. А, ключ. Ключ, я сказав, візьми. Молодець. Молодець, от взяв ключ і все. Я надіюсь, вам мене добре чути. Так, а де? Туда. Да, туда. Тут, тут, турурут. Поставте лайк, підпишіться на канал, пліз. Напишіть коментар. А, кстати, було восьмеро людей, але стало 5. Я не знаю, чого відписалися. Я не люблю відписки. А ти хто підписався, дякую. Боже, ну що ключі? От там ми брали ключ, він був такий прям золотистий, а в інвентарі він у нас такий, звичайний. Ну як це так? Наковальню поставте туди на плиту, двері відкрийтеся, не закривайтеся і все. Чому ми не можемо виламати двері? Що це було щас? Це вона в стіні заспавнилась? Я йду, я спочатку думаю, що це забагалось в мене щось, чи що? А це Слендеріна така. Вредно. Я тебе ще в школу відправлю. Дайте мені кого-небудь мечем розфігачити. Чому ми не можемо взяти оці факели і підпалити все? От в чому проблема? Хоча а тут буде показуватись таке? Ні, тут так не показується карта. Шкода. Дуже шкода. Можна я книжку заберу вже? Я пішов! Мені капець. Я не буду перекладати, перекладайте самі. Але тут щось. Бабка. Це бабка? Це бабка. Це реально бабка. І що? Ну дивлюся я на тебе і. Відвали!
Блін, вона мені так. Уа, а, типа, якщо я довго не дивлюсь, в мене хп зноситься і в неї. Що за дим чорний? Дивіться, вона зараз буде лізти. Ну, конечно. А, в книжці вимальовується її фотографія. Ясно. Ну, будемо дивитися, допустимо, на бабку. От. Відвали, сказав тобі. Вона мені мішає. Скільки можна? От вона така вредна. От чому ми не можемо її батюшку якогось покликати і все. І все, чому мучитись? Це во, ладно, мовчу. Не нравиться їй. Я їй пропоную самі хороші ідеї, а вона появляється і їй не подобається це. Якщо їй не подобається, давай свої ідеї предлагай, все. Та ладно, мовчу, мовчу, вже це не чесно. Вона два рази переді мною появилась. Мені це не сподобалось. А от оце во мені, кстати, трошки лячно, знаєте, бо здається, не встигнеш відвернутися і все, Слендеріна кокне, ладно, все, все, мовчу, ну не, ну не надо. Ну за що ти зі мною і так? Ну що я тобі зробив? Я тобі коли-небудь щось погане робив в житті? Ні, от все. Будь нормальною. Ну, вона зараз знову десь появиться, дивіться. Ду-ду-ду-ду. Мені стрьомно. А можна це якось швидше зробити все. Чого я не можу священника привезти якогось, щоб він вигнав цього демона? Та ладно, все. А це, виходить, вона добра, вона нам допомагає. Тобто вона проти своєї дитини пішла. Я чогось не розумію. Я надію, що це з голос мій записується. Оце був стрьомний момент, я б сказав вам. Боже, в мене руки трусяться просто. Я не можу об'яснити це. Ключ від виходу. Чому не можу вікно розбити і втекти? Все труситься, і це землетрус, напевно. Біжи до виходу. Біжим. Пацани, біжим. Тримайте за мене кулачки, щоб я ще не здох. О, дивіться, як я можу. А тепер. А, ну ладно, це не працює. Де вихід? Ладно, поняв, вихід там, ладно, все. Я поняв. Я поняв. Так, сюди. Довбане піаніно. Це не чесно. А це тут тим більше не чесно. Два рази, три рази. Це що таке має бути? Я. Ні, ну якщо я зараз здохну від того, що вони мене вб'ють, ну це буде погано.
Все заново починати прийдеться. Біжим. Воно мені прям в спину дихає, я відчуваю. І просто треба бігти, не обертати, бігти не. А, ладно, ладно, ладно. Оце був теж стрьомно. Вони ожили. А що це так труситься все? А, ну ладно, я пішов. Я втечу просто, втечу і все, не чіпайте мене. Це ми заточили Слендеріну. Це фінал. А навіть плакати хочеться. Кінець. Мені аж сумно стало. От реально, мені так сумно. Ну просто, ну я не можу навіть об'яснити. От девелопер. Прикольний розробник. Ну блін, ну от. Ну ми повинні були коли-небудь її закінчити, тому да. А попереду ще багато ігор. Тому не засмучуємося. Ставимо лайк. Ну, а зараз я збавлю звук, так як я буду говорити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Це вам напоминаю. Ну а так мені ця частина дуже сподобалась. От реально, я її прямо зараз викладу, візьму. Сьогодні прям. Так як зараз вон вже буде сьома, так що да. От мені ось дуже сподобався оцей boss fight з бабкою і Слендеріною, але от той кінець, коли ти чуєш оцю музику і розумієш, що все, пройшли ці всі серії оцієї Слендеріни, стає сумно, аж плакати хочеться. Ну а на цьому буду я закінчити, так як я вже вам нагадував про лайк, підписку і коментарі. Всім пока!